Україна – це провідна сільськогосподарська держава світу, яка займає чільне місце в світовій економіці і зосереджується на вирощуванні зернових культур, а також продуктів тваринництва. Наша компанія є частиною цього процесу, адже D-Мікс – українська компанія, яка є провідним виробником та постачальником кормів для всіх видів сільськогосподарських тварин.
При виробництві наших кормів ми намагаємося максимально використовувати сировину вітчизняного виробництва. Ми підтримуємо національного виробника, тому всі зернові, шроти олійних, мінерали ми купуємо на внутрішньому ринку. Якщо цього продукту немає на внутрішньому ринку, ми тоді заключаємо контракти з провідними світовими компаніями. Поміж них Evonik, Lomond Animal Health, DSM, Biochem. І співпраця з такими компаніями дозволяє нам забезпечити високу якість наших продуктів, а також отримувати оптимальні результати на фермах наших клієнтів.
«D-Мікс» – це один із найсучасніших в Україні комбікормових заводів, що втілює найкращі міжнародні практики виробництва комбікорму. Його перевага в тому, що він побудований з урахуванням усіх необхідних технічних вимог та відповідає стандартам Євросоюзу. Найвагоміші виробничі показники знаходяться на рівні провідних виробників таких потужних аграрних країн, як Данія, Німеччина, Нідерланди.
Щодня ми зіштовхуємося із тим, що із збільшенням попиту чисельність земельних ресурсів не збільшується. І тому вся відповідальність лягає на плечі виробників, на плечі заводів, ферм. Це є підтвердженням того, що наша місія і завдання є правильними.
В своїй роботі ми керуємося трьома ключовими принципами – це якість, доступність і професіоналізм. Це дає нам змогу не тільки збільшувати виробництво і попит нашої продукції, а також вчасність доставки до наших клієнтів, які отримують в кінцевому результаті високий стабільний результат від використання даної продукції.
Виробництво, постачання, контроль якості та оперативне обслуговування клієнтів. Ви і самі чудово знаєте, як важливо, щоб кожен з цих етапів був здійснений надійним і досвідченим виконавцем і солідним партнером. Все це забезпечує підприємство «D-Мікс». Цього нам вдається досягнути шляхом майже повної автоматизації усіх виробничих процесів на заводі. Високотехнологічна апаратура дає змогу уникати помилок і збоїв в роботі, а також ефективно контролювати якість випущеної продукції.
Наша місія є історичною, і ми творимо сучасну історію нашої країни. Ні для кого не секрет, що на нашій планеті, у світі, постійно росте населення. І для того, щоб забезпечити потребу цього населення, потрібно щораз більше продукувати якісних продуктів і за рахунок сучасних інтенсивних технологій. Для цього потрібні професійні продукти для годівлі тварин, що відповідають найвищим стандартам якості. Це і є наша місія – професійна годівля тварин. Компанія D-Мікс – це команда професіоналів, які працюють і розвивають аграрний ринок України.